У Бродах активно ремонтують дороги. Як усе виглядає станом на сьогодні, дивіться у наступному сюжеті. Замощені дорога та тротуари бруківкою, багато місця для паркування автомобілів і охайна чиста вулиця Низька. Це результат роботи удосконалення стану дорожнього покриття неподалік залізничного переїзду у Бродах. Декількамісячний ремонт призвів до того, що тепер вулиця Низька у Бродах стала надзвичайно широкою. Тут рівне замощене бруковане покриття як на центральній дорозі, так і на тротуарах. А у місцевих жителів навіть з'явилася мотивація. На вулиці, де розташований опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, є можливість не лише пройти безпечно, а й проїхати автомобілем. Заклали бруківкою вулицю Низьку від початку і до кінця.
Та красивий, мені дуже сильно подобається.
Ви як оцінюєте?
Нормально, класно. Буде як ходити туди-сюди.
Підтримують і схвалюють таку роботу місцеві жителі.
Ну, вулиця набула зовсім іншого вигляду. Вулиця красива, приємно подивитися, практична. Я думаю, що зроблено тут на совість, і якість буде хороша, і вона послужить довго, тому що така вулиця багатолюдна, тут і діти, тут і транспорт. Ось, ну, нам як мешканцям то приємно, звичайно, бачити це все. Думаю, що і приємно буде користуватися. І дійсно та й є стимул, щоб вулиця була ще кращою, щоб будівлі, щоб господарки були кращі. Так що стимулює нас це. Так що дякуємо за роботу. Думаю, що все це буде оправдано, що справді буде хороша якість, і ми забудемо про бездоріжжя, яке було до того.
Єдине, що залишається зробити, це окультурити клумбу біля школи. Не лише вулицю Низьку, а й ряд інших вулиць відремонтували у Бродах. Про це далі у сюжеті. На вулиці Львівській також є покращення, зокрема на місці, де були вибоїни, тепер рівна поверхня. І ось ми завітали на вулицю Львівську. Тут теж осучаснили дорожнє покриття. Відбулися суттєві зміни тротуару у центральній частині міста Броди, куди у цей день ми теж приїхали. Ще буквально минулого тижня тут на вулиці Шевченка, що у Бродах, кипіла робота завдяки працівникам. Тут тепер є гарне забруковане покриття. За лічені дні тротуар на вулиці Шевченка набув зовсім іншого вигляду і виконали роботи по покращенню дуже оперативно. Замостили бруківкою на вулиці Шевченка тротуар, починаючи від Технолюксу і закінчуючи біля РТЦК та СП колишнього військкомату. На новій вулиці Кропивницького у Бродах теж відбулися зміни. Зараз ми завітали на вулицю Кропивницького, що у Бродах. Тут за допомогою ось такого дрібного каменю відбулося грейдерування.
Виконали це нещодавно і планується також покращення дорожнього покриття і на цій вулиці. Далі ми поїхали у центр міста Броди. Активно кипить робота і на вулиці Руській, що у Бродах, тут поблизу церкви Святого Юрія, зводять нові тротуари та замощують дорогу бруківкою. За допомогою спецтехніки бригада майстрів виконує роботи довкола храму. У роботі задіяно чимало людей, які у досить швидкий термін ремонтують вулицю Руську. Як бачимо, по обидва боки вулиці підготували основу для тротуару і, скоріш за все, тут буде односторонній рух. Згідно із планом, в'їзд у центр буде заборонений від парку Вічного вогню, а тим, хто буде їхати з вулиці Каллера, буде стояти знак «Дати дорогу». Щоб показати, як усе буде виглядати у майбутньому, наші спеціалісти із комп'ютерних технологій та графіки попрацювали, і ось результат. Розпочала роботи біля церкви Святого Юрія, що у Бродах, і планують продовжити роботу, починаючи з цієї вулиці і аж до вулиці Конюшківської. Проте, станом на сьогодні у Бродах все ще залишаються дороги у дуже жахливому стані, де яма на ямі, але завжди є надія, що все можна зремонтувати, якщо захотіти. До слова, на площі ринок у Бродах теж тривають роботи. Тут працівники комунального підприємства «Броди-Водоканал» проводять ремонт аварійної ділянки водомережі. Задля безпеки пішоходів викопані траншеї обгородили спеціальною сіткою, а водіїв просять із розумінням поставитися до ситуації та не паркувати свої автомобілі поблизу. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».